Всім привіт! Мене звати Іван, я фотограф. В цьому відео я хочу вам розказати, як я зробив свою невеличку фотостудію в невеличкому приміщенні і за досить скромний бюджет. Приміщення у мене невелике, і основні проблеми тут, напевно, це те, що стелі досить низькі. І неможливо використовувати кріплення на стелю. Тому я скористався кріпленням на фони типу ворота. А давайте почнемо взагалі із чого, що потрібно саме необхідне. Ну, саме необхідне, напевно, це світло. Або воно у вас постійне, або спалахи. У мене одне джерело постійного світла. Ось таке. 60 Вт, не дуже сильне, хотілося б сильніше, хоча б 120. Потім спалахи. В мене не студійні, а звичайні накамерні. Їх з головою хватає, якщо чесно, для малої студії. Ну і плюс вони вже в мене були, дві штуки. Працюють від синхронізатора, все чудово. До них є такий софтбокс невеличкий на стойці. Також в мене є такий огромний софтбокс, але він мені не дуже подобається. Також в мене є вікна невеликі. Вони теж досить низькі, це проблема, напевно, а можливо і ні. Ще є такий куб, стільчик чорний. І ще є така рама, на яку можна щось швиденько закріпити. Стоїть воно взагалі дуже дешево. Щось в районі 1500 гривень. Складається. І на неї можна щось повісити. Це коли комусь на день народження якісь тематичні зйомки. Отже так. Що в нас є? Два фони, один чорний, один білий. Це, напевно, must have, тому що можна робити вже два типи фото. Одні в низькому ключі, одні в високому. Можна працювати з світлом, оскільки є джерело постійного світла, є спалахи. В ідеалі треба було б хоча б ще одне джерело постійного світла. А в наступних відео я вам покажу, вже виставлю схему світла, покажу вам, як я працюю. Також покажу, як я імітую світло сонячне з вікна, коли пасмурно. Тому дякую всім за увагу, підписуйтесь і всім успіху!